Чого мудрувати? Пристрель червоного шпигуна і по справі.
Хіба не треба викликати гестапо?
Мине вічність, доки вони сюди доберуться. Хто стежитиме за цією свинею?
Чуєш, сам ти свиня. Ти покидьок.
На що ж так бити?
Точно! Гаразд, червонодупий. Молись своєму Марксу та Енгельсу. <laughs>
Якщо молитимешся смішно, ми тебе прикінчимо швидко. <laughs>
Іди в сраку, поняв? На. Давай другого. Ох, гарно, гарно як. Так, що там? Мене розчехлили. Прийшов до тями.
Ось за що я люблю садистів. Вони мучають жертву так довго, що встигаєш її врятувати.
Дякувати Богові, що я вижив. Так. сто грам бойових випити. Це Спарта, я так зрозумів, по нашивці. А, воно то. Да, це Спарта.
Ну що, хлопче, тепер ти мій боржник. Щось ти не виглядаєш як червоний. Тоді хто ти? Та це ж жетон Гантера.
О.
Давай но я тебе відведу до Мельника, йому все сам розповіси.
Давай. Веди мене до мельника.
Так, рушили до броньовика.
Пішли. Щас я тут патрончики зберу.
Павле, план такий. Підкинеш цього хлопця до нашої дрезини. Звідти зовсім поруч, треба тільки пройти через діру і через чорну.
А що ж з нашим завданням?
Повір, новини про Хантера для Мельника важливіші. Медаль отримаєш, а з завданням сам упораюся. Побачимося на чорній.
Ти там обережніше.
Да-да. А не як Хантер. Бо Хантер так і не дійшов, я, я так розумію. Диви, куча трупаків, це, стільки уколошкали. Я йду, йду, не переживайте.
Ти сідай у башточку на кулемет. Сподіваюся, ти вмієш з ним поратися.
Хлопці, щасти вам.
Дякую. Конечно, я вмію з, пулем... з кулеметом порутися. Я можу легко. І не тільки з пулеметом. Ти не переживай, зараз тут буде просто іменно кров кишки. Все, поїхали.
Ми постараємося проїхати повз блокпости непомітно. Поводься природно. І, можливо, вони не зрозуміють, що виникла заміна екіпажу.
Та легко, та я, я взагалі їхній чувак, я вже пере, перевдягся, все їм, вони не запідозрять. І я буду мовчати і не писну ні слова не скажу, і вони не зрозуміють, що це якісь оборотні.
Відкривай. Давай. Швидко. Бо я вже злюся. А коли я злюся, то вам буде не переливки. Отак. Маєш питання? Отож. Розвернувся і сопив дві дирки. О, це підозрілий тип. Буде перевіряти.
Що це ви тут робите? У нас у розкладі немає цього рейсу.
Нас послали на передовий блокпост, гер офіцер, доставити боєприпаси.
Вони вже отримали припаси. Хто ви такі? Наказую показати обличчя! Стояти! Тривога! По машинах!
Ах ти ж падло. Я казав, з ним буде проблема. Так. Падло.
Ворог позаду!
Я поняв, розворачуємося. Так. Давай сюди. Так. Ну там стріляють, ти диви. Ой-ой-ой. Ти що? Вони нас див...
Вони вже отримали припаси. Хто ви такі? Наказую показати обличчя!
Так.
Стояти! Тривога! По машинах!
Нас. Нас спалили.
Артеме, готуйся! Гаси!
Так.
Ворог позаду!
Да-да, я вже його лупашу цього ворога. Все, не переживай. Там ще я бачу, да? Так. Єсть. Так, ти живий? Все, ми їх підірвали. Що там, попереду подивимось. Так, спокійно. Фух, наче відірвались, да? Чи ні? Треба глянути. О.
Ворог позаду!
Ух, падли. На. Отак, ти, ти зі снайпером їдеш просто.
Зліва, Артеме!
Зліва. Це справа. Ти не знаєш, да, де ліво? Я поняв. Так. Поїхали, поїхали далі.
Зліва, Артеме!
Ще зліва? Де?
Тримай!
Ага. Так. Так. Ага. Сюда, давай. І це все, що ви можете? Запропонувати. Ой, може приблизити, да? Отак. Це що? Ну. Давай сюди.
Диви, це падло живуче таке. Що у вас там за? Ай, в мене перезарядка. Єсть. Давай, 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 тікаємо.
Ззаду!
Де? Нікого не бачу. А, бачу, бачу.
Ззаду!
Я бачу, бачу. Так. Уколишкали ми їх. Їдемо далі.
Господи! Та це ж танк!
Та ти що? Ти прикинь. Де вони взяли танк? Жесть. Ну все, нас підбили, да, походу? Заглохло. Ні-ні-ні-ні-ні, давай, їдь, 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 давай, давай, давай. Не зупиняйся ж. Капець. А, так, що за нами хтось приїде, я так розумію.
Ось він! Вогонь!
Жесть, де? Давай, давай, сюди. Да, падло. Ти диви, диви, вони їх гатять просто їм, ну, як звірі. Перегрів. Фу, ти що, ми вижили? Ми вижили! Так. Ще один, да, за нами їде.
Ворог позаду!
Да-да, бачу. Давай, сюди. Ну. Отак. Фу. Єсть. Підбили.
Ух, ледь проскочили.
Хоть не кажи. Було важковато. Стільки їх тут багато. Так, що у нас попереду? Ага. Ти вагон цілий скинув, ну ти звір. Ну ти звір, так. У нас по цю сторону буде хтось. Ззаду нікого. Дивимось поки що спереду. Так.
Таке незручне керування, насправді, цією штуковиною, типу гарм... кулемета. Так, це ми приїхали.
Квапся, Артеме, квапся!
Біжу, біжу, біжу. Що, я відкриваю? Давай. Так, що у нас тут цікавого? А, ну. Так. Все непогано. Протигасно. Це мені ключ потрібен якийсь, да? Я так зрозумів. Так, а тепер може? О. У, це добре, це добре, це прямо непогано. сто п'ятдесят карбованців. Так, що у нас тут? Нічого. Тут протигасник, тут аптечка і все. Тут ще патрончики, і тут все, закупилися. Закупилися, кажу. Так, тут собиралися. А що тут нам куди? А де ти дівся? Нам не сюди хіба? А, нам сюди, да? То я зайшов так підзбирати щось. І щось перекаляся. Так, добре. Це ж ти? Да, ти.
Після нашого бою з фашистськими дрезинами нам здавалося, що попереду нас уже не чекає нічого страшного. Яка помилка!
Майже приїхали. Ульман повинен чекати нас на чорній станції. Обережно!
Все добре.
Лягай!
А я пригнувся.
Дідько! Як вони наладували тут усього цього лайна! Пильнуй обома, інакше тебе вирубає! О, такої. Моторошна місцина. У цих тунелях завжди будь напоготові.
Угу.
Забудешся на мить, усе, ти труп. Був тут випадок. Від хлопця тільки чоботи залишилися.
Капець.
Слухай, незабаром ми дістанемося до станції. Взагалі вона покинута, але дідько зна.
Ну, мутанти там завжди можуть бути.
Світло! Там хтось має бути. Зніми його, Артеме! Починається. Час забиратися геть.
А чо? О. Да.
За бронею!
Давай, сюда.
Моли.
Хто ти біжиш?
А ну сюди. Давай, хто? Упав.
Здохни, комуняко!
Ти диви, які живучі. Так, сюди. Вот так от. Все, я їх просто налякав. Я не всіх убив, зате просто всі. О, там хтось в спину.
Тримайся!
Ух, чуть ли в голову не зніс мені.
О, ну ні чорта собі. Дякувати Богу, у них дрезини не було, а то вони б дістали нас у тунелі.
Згоден. О, починаються ці тепер падлюки. О, давай. Хто там стріляє?
Що? О, кру...
Так.
Тримайся!
Ого. Ти що? Моєю головою розбиваєш дерево тут. Акуратніше трохи, ти диви. Це ж голова, а не, не пойми що. Так. О, якісь привиди, я так розумію. Тут у нас повні, повні. Все, везде, на всіх стволах перезаряджено, повні обойми, це добре.
Боженька, це ж депо. Скільки про нього чув. Цвинтар потягів. Ось як воно виглядає.
Ну. Жесть, да? Опа. Я бачив, там хтось стрибнув. О, тут пробіг. Не лякай. Ох, ти що?
Упирі! Гаси їх, бо ми на цьому цвинтарі залишимося!
Добре, добре, я гашу і гашу. Не кричи. Де? Ти де? Та ти диви. Дайте мені перезарядитись. Так. Тіка. Ти диви. Диви, просто їх жесть тут скільки. Схаменіться, заради Бога. Фу. Ох ти що. Живи, живи, живи. Ні, ні, виживай, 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 живи. Жесть, я залишився без свого напарника.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, що це? Ні! О, фу. Близько, дуже близько було. Так. Шкода. Шкода напарника. Так, що у нас тут? Нічого, да? Опак. Так, тут у нас що? О, тут щось. Вона так. Жахлива смерть. Мої супутники гинуть один за одним, і я нічого не можу вдіяти, аби їх урятувати. Мені іноді здається, що вони самі жертвують собою, аби я міг йти далі. Але чи вартую я таких жертв? Я сам волів би померти, виконавши завдання Хантера. Але чи маю я право забирати чужі життя? Хто надав мені такі права? Хантер, Господь Бог, чи я сам собі дав? Не знаю. Да, шкода того хлопця. Шкода, але треба йти далі. Ой-ой-ой. Нарвався на розтяжку, але швидко її пройшов. Так, о, можна замінити, да, свій пістолет на цей. Будем, будем з таким ходити. Так. Добре, що у нас тут? Чи свій залишити? Та ні. Так. А чому я сюди взагалі пішов? Хто мені скаже? Ух ти що? Ти мене лякати будеш? Так. А чо я, чому я сюди пішов? Хто мені скаже? Так, що у нас тут? Ага, є ще трошечки патрончиків набрав. Що у нас тут? Куди мені взагалі йти? Так, тут у нас що? Опа. Так. Ще одна розтяжка. Так, а куди ж мені йти далі? Це мені сюди чи що? Да? Так. Підемо сюди наліво. Глянемо ще тут. Так.
Після смерті Павла я знову залишився сам. І я повинен був якось дістатися до чорної станції. Мене там чекав Ульман.